Книгосховище. Подкаст Олени Гусейнової про книжки, що допоможуть прожити та пережити непрості воєнні реалії.
Вітаю, мене звати Олена Гусейнова, і ми з вами будемо говорити про книжки. Тепер про такі книжки, які насправді не так просто взяти в руки і прочитати. Ці книжки традиційно називають літопис, але ми перевіримо, чи до всіх трьох книжок, які ми сьогодні вибрали з моїм співрозмовником, можна це слово застосувати. Будемо говорити про це з істориком Віталієм Михайловським. Літопис. Наша традиція пропонує називати це історико-літературним твором. Ти погоджуєшся?
Я би радше сказав літературно-історичним, бо чим далі дослідники займаються вивченням і деконструкцією особливо найдавніших літописних текстів, тим менше залишають у них історичного і тим більше демонструють нам літературного і показують, звідки були запозичені не тільки сюжети, а почасти навіть і герої, і факти, лише їм давалося інше забарвлення, інші імена, але здебільшого це запозичення. Якщо ми візьмемо найдавніші наші літописи, то вони радше говорять про династію, про Рюриковичів, про князів, про володарів, які сидять у Києві і які панують на певній території. Якщо ми підемо далі, візьмемо там літописи, які розповідають нам про 14-15 століття, писалися в 16-му, там ми теж не особливо побачимо державу, побачимо в першу чергу володарів, а вже за ними ми побачимо щось ближче до пізньосередньовічної чи ранньомодерної держави.
Сьогодні, коли для нас дуже важливо окреслити ідею української державності, чи нам потрібні українські літописи для цього?
У нас немає, по-перше, вибору. Нам потрібні усі джерела, які стосуються нашої історії. І літописи є однією з груп джерел, які нам дозволяють зрозуміти, яка наша найдавніша історія, тобто починаючи від самих початків писемної історії. Найдавніший літопис якраз і починає здебільшого послідовну і без особливих хронологічних втрат нашу історію там з середини 9 століття, вже в 10-му, то ми знаємо наших перших князів, знаємо їхні дії, знаємо, що вони робили, наскільки це відповідало реаліям того часу. Тут історики 300 років, можна пожартувати, вивчають один текст і ще не дійшли до певного консенсусу, що ми бачимо в ньому.
чому ми можемо довіряти.
Я пропоную почати з повісті минулих літ. Якщо відкрити банальне джерело, таке як Вікіпедія, або будь-яку іншу енциклопедію, друковану так само, то якщо це буде українська енциклопедія, особливо якщо вона написана там після 91-го року, то ми там прочитаємо, що це одне з найдавніших джерел української історичної думки, історіософії української. Одна з найдавніших літературних пам'яток в історії України і найдавніша велика літописна пам'ятка української мови. Це говорить українська енциклопедія, українська Вікіпедія. Якщо її перемкнути на російську, наиболее ранняя из сохранившихся в полном объеме русских летописей, созданная в Киеве в 1110-х годах, составила основу большинства более поздних русских летописей. Що це за колізія така з повістю минулих літ і як ми сьогодні маємо до цієї пам'ятки ставитись?
Я не бачу тут особливої колізії, лише те, що ми не повинні в російському варіанті сприймати слово «русський» як те, що стосується сучасної держави, не будемо називати її імені. Тут немає нічого спільного, просто російська мова не розрізняє хронологічно певні речі, пов'язані з терміном «рус». Ми ж маємо досить прості якраз мовні засоби. Ми кажемо «руський», і навіть видатний свого часу дослідник російської мови Ліхачов пропонував в академічних текстах писати «русський» з одним «с», щоб відрізняти ту Русь від Росії. Тому я не бачу тут особливих проблем. Для нас, підкреслю, це перша велика писемна пам'ятка, яка дозволяє прослідкувати історію володарів, які сидять у Києві, починаючи з середини 9 століття. Якщо в 9 столітті це відомості у нас фрагментарні, 10 століття розписано вже досить непогано, то коли ми переходимо в 11 століття, а пам'ятка завершується початком аж 12 століття, там з певними доповненнями, то ми бачимо дуже детальну історію. Коли ми заберемо цю пам'ятку, ми практично сліпі з точки зору послідовності влади, тобто який князь змінював один одного. Ми не знаємо території, над якою панували володарі Києва. Ми не знаємо головних міст, ми не знаємо певних культурних чи релігійних подій, які відбувалися упродовж X-XI століття. Нам просто важко скомпонувати початкових кілька століть нашої історії без цієї пам'ятки. Це той фундамент, на який спираються усі історики, починаючи там від 18 століття, коли почали писати великі тексти під назвою «Історія якоїсь землі з центром у Київ. Красива легенда про княгиню Ольгу, яка помстилася деревлянам за смерть свого чоловіка Ігоря і спалила їхнє місто, а послів спалила у лаві. Але це описуються події, якщо поставити хронологічну сітку, нам припадають на середину 40-х років X століття, а той, хто це описував, описував їх з пам'яті чи з переказів, чи з якихось легенд в другій половині XI століття. Щонайменше між ними була прірва 5-6 поколінь і понадстолітня історія. Як ми маємо довіряти цим фактам? Брати їм на віру? Мабуть, ні. І так з кожним такою історією, яка не підкріплюється паралельними джерелами, не підкріплюється вже юридично оформленими документами. Тому літопис цікавий, барвистий, в ньому багато легенд, але тут більше літератури, ніж історії.
Давай трохи про того, кому не можна до кінця довіряти. Будь-яка енциклопедія, будь-який підручник з української літератури навіть згадає тут ім'я ченця Нестора. Припускають, що в кінці X століття починають перші літописні тексти з'являтися, які стають джерелом. І ті, хто працюють над цими джерелами кінця X століття, це оточення Великого князя Володимира. Що ми знаємо про це оточення Великого князя Володимира і про ченця Нестора якраз вже не з міфічних історій, не з літературних літописних текстів з розривом в кілька поколінь, а якраз з того, що ти називаєш документально підтвердженими джерелами, юридично підтвердженими джерелами.
Да, юридично, да. Я, власне, нічого конкретного і не знаємо, окрім дописок на сторінках пізніших копій літописів, адже оригіналу повісті минулих літ ми не маємо, тому говорити про те, хто його написав і чи залишив автор власноручний підпис під своїм текстом, ми не можемо. Ми маємо лише копії найраніше там 14, 15, 16 століття. Ми маємо текст, з яким ми працюємо. І щодо питання про якісь нотатки ще з часів Володимира, я не знаю, чи ми можемо говорити, що щось велося в кінці 10-го, на початку 11-го століття на дворі Володимира, чи велися якісь тексти. Далі треба задати, хто це міг робити, на якому матеріалі це мало би робитися. Пергамент дорогий, паперу ще особливо не знали. Тут радше ми маємо все ж таки з пізнішою традицією, з пізнішими текстами, які ми отримали ще в пізніших копіях. Тому говорити про достовірність цього і про реалістичність вкрай складно.
Яку би ти сучасну історичну книжку порадив читати паралельно з повістю минулих літ?
Я би порадив книжку Олексія Толочка «Очерки начальної історії Русі», яка показує нашу історію, не використовуючи повість минулих літ. І тоді, співставляючи з Інформацію, яку ми знаємо зі школи, ми можемо побачити все ж таки, де є щось реальне, а де щось є менш реальне. І, звісно, радив би прочитати книгу Олександра Філіпчука про забутого святого, про історію хрещення Русі князем Володимиром, де, як люблять зараз жартувати в різних мемах в соціальних мережах, не все так однозначно.
Козацькі літописи, в яких вони в стосунках з літописною традицією Київської держави?
Я думаю, що жодних традицій тут не треба прослідковувати, бо, по-перше, ми маємо величезну хронологічну перерву. Те, що ми називаємо козацькими літописами, це тексти щонайменше другої половини 17 століття. Якщо ми візьмемо там ось текст Галицько-Волинської хроніки, це текст 13 століття, і 17 між ними все ж таки забагато часу. Якщо порівняти з київським літописом 12-го чи з повістю минулих літ 10-го, 11-го, ще більше. Те, що за традицією вони називаються літописами, це радше умовна назва, яку вже важко витравити з будь-якої енциклопедії, як ти казала, з будь-якого підручника літератури чи історії. Це радше трошечки вже ранньомодерні тексти, на кшталт, знову ж таки, латинських «Сільва рерум», де той, хто писав, списував їх для власної потреби, для власного знання. Бо якщо ми поговоримо про ці всі тексти, які ми там знаємо, як літопис Величка, літопис Зорки, Самовидця, це все ж таки не зовсім ті літописи, про які ми зараз говорили.
Але я би тебе попросила трохи поговорити про літопис самовидця, тому що це було дуже важливе слово в 2014 році і залишається дуже важливим словом сьогодні. Це саме слово «самовидець». Ми його оживили, дали йому друге життя в українській мові, а саме в контексті подій Революції Гідності 13-14 року і далі російсько-української війни. І це поняття, це слово не зникає по сьогоднішній день і набуває тільки нових, на жаль, катастрофічних і травматичних конотацій.
Маленьку ремарку скажу, ми повинні постійно бути самовидцями, ті, хто хочуть зберегти якусь пам'ять про події. Але вертаючись до самого тексту, літопис самовидця, ну, як на мене, досить вправний текст, який можна характеризувати як хронологічно. Він починається повстанням Богдана Хмельницького і завершується аж там початком 18 століття, здається, 1702 роком. І він описує діяння козаків, козацьких гетьманів, козацьких полковників і намагається показати, що ж це таке за явище, чому воно з'явилося і чому воно так вибухнуло в 1648 році. Але читаючи текст літопису, я радше бачу більше літературний текст, який написаний за зразками певними, які вже дуже добре були знані на середину, на другу половину 17 століття на українських землях. Ніде, правда, діти, шкільництво і єзуїтські, Київська колегія все ж таки за певними уже модерними на той час зразками вчило людей писати тексти. Цей текст дуже добре надається на порівняння, там немає якихось сенсаційних фактів. Біда в тому, що історики наївно вишукували оригінальну якусь інформацію в літописі самовидця, забуваючи, що насамперед це текст, написаний в певному жанрі, до нього треба ставитися як до літературного тексту. Але от уже як літературний текст він дійсно має дуже велике значення своєю спрямованістю, тематикою, ідеологією і тими питаннями, які він піднімає.
Чи можемо ми сказати, що це один з дуже важливих текстів для розуміння того, що таке українська державність?
Так, радше не державність, але радше ми повинні розуміти ті питання, ким були козаки, що вони хотіли, як вони цього досягали і чому в них не вийшло. Мені здається, що от якщо ми будемо до цього тексту ставити такі питання, то ми отримуємо набагато коректніші історичні відповіді. Сам перелік тільки осіб, достатньо подивитися іменний показчик до літопису і побачити, кого ж все ж таки і як часто згадує той, хто був самовидцем, авторство якого дослідники так ще до сьогодні остаточно не встановили. Мені здається, що ми...
Є одна версія, що це Роман Ракушка-Романовський, у якого, між іншим, ювілей цього року. Він народився в 1622 році. 400 років одному з тих, кому приписують авторство літопису самовидців. Хронологічно це можливо. Та він був видатним державним і церковним діячем другої половини 17 століття на Гетьманщині, генеральний підскарбій в уряді гетьмана Івана Брюховецького.
Так, звичайно.
І він міг описати всі ці події. Хочу тебе на фінал запитати про текст не менш важливий для історії української державності і українського державного, зокрема, але не тільки самоусвідомлення, але ще більш суперечливий.
В теорії так.
«Історія русів». Трактат якраз російські енциклопедії називають політичним памфлетом. І історики теж говорять, що він міг бути написаний в кінці XVIII століття або на початку XIX століття. І навколо цієї трохи авантюрної пам'ятки теж багато що обертається. Чому це важливий текст для того, щоб зрозуміти, хто такі українці?
Мені здається, що цей текст важливий саме тому, коли він виник. Якщо навіть ми будемо притримуватися часу, що це могло виникнути в кінці XVIII століття, хоча, як показують сучасні дослідження того ж таки Сергія Плохія, що раніше 1819-21 року про історію русів мало хто чув і знав. То тут спрацьовує фактор більше 19 століття. Але важливо і цей текст тому, що ми не можемо говорити ні в кінці 18-го, ні в 19 столітті про будь-яку українську державу. Як би ми її не називали, Запорозька Січ ліквідована. Прояви чогось того, що ми могли зв'язати з якоюсь козацькою традицією, в Російській імперії немає. Чому з'являється текст, який говорить про славетну і давню історію русів, козаків, оце вже цікаво.
Що це означає? Бездержавні українці все одно тримали в собі ідею того, що ця державність можлива?
Ну, радше не всі ж українці тримали цю ідею. Тут йдеться про ту старшину козацьку, яка перестала бути старшиною і стала всього-навсього якимось провінційним регіональним дворянством Російської імперії, але пам'ять про славетних предків, про славетну історію і розуміння власної інакшості в системі Російської імперії, якими вони вірно підданими імператора не були на той час, якраз є надзвичайно важливою. Вона дозволяє сконструювати такий текст і показати це минуле яскраво і привабливо.
Цей текст народжує школу українських романтиків. І на харківських романтиків він мав вплив, і на Костомарова, і на Шевченка, і на Пантелеймона Куліша. І, зрештою, дуже багатьох сьогоднішніх ідей не існувало би, якби не існувало цього такого трохи авантюрного і загадкового тексту. Отже, це була розмова про три українських літописи. Ви, друзі, зрозуміли, що не до кожної з цих книжок можна беззастережно застосувати слово «літопис», але ми трохи в метафоричному сенсі їх застосовуємо. Нагадую, повість минулих літ, літопис самовидця і історія русів. Читайте українські книжки і довіряйте Збройним силам України.
Ви слухали подкаст «Книгосховище». Пишіть у коментарях, про які книжки хотіли би почути у наступних епізодах. Щоби не пропустити жодного епізоду, підписуйтесь на сторінки подкасту на SoundCloud, Google подкастах, Apple подкастах та на YouTube. А також слухайте нас в ефірі Радіо Культура.